Сьогодні депутати Верховної Ради України ухвалили справді історичні рішення. Серед них прийняли закон про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних з РФ. Про це на сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Громади УПЦ МП мають 9 місяців на те, щоб остаточно розірвати будь-які стосунки з Московським патріархатом. Таке рішення є надзвичайно важливим в умовах російської агресії, адже церкви мають суттєвий вплив на людей, а Українську православну церкву Московського патріархату часто ловили на поширенні імперських наративів та роботі на ворога. Що важливо, у першому читанні депутати прийняли і законопроєкт, який передбачає позбавлення державних нагород за пропаганду держави-агресора або вчинення інших протиправних дій проти України. Також Юрій Шаповалов разом із колегами окремим законом гарантували військовим, що воюють у Росії, зокрема у Курській області, такі ж виплати та преференції, як на передовій. У парламенті прийняли і законопроєкт, який визначає правовий статус іноземців та осіб без громадянства, які беруть участь у захисті територіальної цілісності та недоторканості України. Як повідомляє народний депутат України Юрій Шаповалов, ратифікували фінансову угоду «Програма відновлення України 3» між Україною та Європейським інвестиційним банком, а також грантову угоду між Україною та Францією, яка сприятиме відновленню та підтримці критичної інфраструктури. А також на засіданні привітали призера Олімпіади 2024 народного депутата України Жана Беленюка. В спорті Жан представляв Кременчук. На Олімпійських іграх у Парижі він оголосив про завершення спортивної кар'єри. Щиро дякую, друже, та перемоги для України, зазначив нардеп Юрій Шаповалов. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.